Добрий день усім присутнім. Мене звати Євген Пронін. Я, як уповноважений юрист та довірена особа Олексія Алчевського, виконую його останню волю. Кілька днів тому Олексій пішов із життя. І відповідно до наданих мені повноважень я маю оголосити його заповіт. Документ написаний ним особисто. Моє завдання – зачитати його слова без жодних змін. Тож прошу вас послухати. Я Олексій АЛЧЕВСЬКИЙ, громадянин України, батько, чоловік, підприємець, українець. При повному розумі, ясній пам'яті та твердій волі залишаю цей лист як мій особистий заповіт. Я прийшов у цей світ у простій родині. Всі рідні, друзі, партнери знають мій нелегкий шлях як підприємця. Починаючи від торгівлі чаєм в кінці 90-х, 80-х і закінчуючи розбудовою індустріального Донбасу до останніх днів. Я знав, що найбільше багатство – це довіра, а найкращий капітал – це гідність. І якщо мене не стане, не шкодуйте. Людина приходить, щоб щось змінити. Я старався. Ось моє волевиявлення. Перше. Мої діти не успадковують жодного мого майна. Кожен з них є самостійним та незалежним від моїх активів та може забезпечити своє існування в цій країні, чим я беззаперечно горжусь. Друге. Моє майно, акції та частки у бізнесах із загальною оцінкою вартості у півмільярда доларів США мають перейти під контроль спеціально створеного фонду «Фундація Алчевського». Його головне завдання – забезпечення та підтримка боєздатності створеної мною у 2022 році бригади. На це буде спрямовано 50% доходів усіх моїх підприємств. Третє. Іншу половину доходів спрямувати на підтримку українських підприємців, освітніх проєктів, ветеранів і відбудову Сходу України. Четверте. Всі логістичні та освітні хаби благодійного фонду «Алчевський» у 17 областях України передати під управління місцевих громад. П'яте. Мій дім у Харкові передати у власність міській громаді із зобов'язанням створити культурний простір та відкрити публічний доступ для всіх охочих митців регіону. Пам'ятник Тарасу Шевченку, що знаходиться на території, має залишитися доступним для відвідування всіх бажаючих. Шосте. Акції футбольного клубу «Шахтар», власником якого я є з 1996 року після купівлі у пана Брагіна, рівномірно розподілити між членами офіційного фан-клубу. Сьоме. Українська мова, якою я говорив, писав і жив, має звучати в кожному проєкті, який народився з моїх рук. Я не визнаю компромісів, коли йдеться про культурну незалежність. Восьме. Останнє. Цей пункт не можна проконтролювати юридично, проте я хочу вписати його. Я хочу попросити кожного, хто почує або прочитає цей текст в ЗМІ, берегти себе і своє оточення. Бо люди – найбільша цінність. Вугілля можна знайти, заводи можна звести знову, школи можна відбудувати, людей – ні. З повагою та вдячністю, Олексій АЛЧЕВСЬКИЙ. Дякую.